Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле, вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, а зорі червоні, як перше плили. Попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю.